Протимінні кораблі "Черкаси" і "Чернігів" прибули у Портсмут, що на півдні Сполученого Королівства Шотландії. Такий перехід українська команда здійснила вперше, відколи півтора року тому розпочала опановувати нові судна, які Велика Британія передала українським ВМС. Два кораблі класу «Сендаун» були модернізовані і переоснащені зусиллями британсько-норвезької коаліції підтримки наших морських сил. Нині на них тренуються українські моряки. Зустрічати їх у Портсмут поїхала і наша знімальна група.
На морській базі королівських ВМС у Портсмуті зустрічають українські тральники "Черкаси" та "Чернігів". Обидва прибули сюди з порту в Шотландії. І такий довгий маршрут уперше тривав під управлінням наших моряків.
Це величезний крок в розвитку спроможностей військово-морського флоту України і те, що вже наші моряки працюють на цих кораблях, освоюють їх, вже здійснили самостійний перехід із Шотландії сюди. Це вже є демонстрація їхньої професійної спроможності, тому це майбутнє українського флоту.
Ці протимінні кораблі у британських ВМС Україна придбала у 2021-му кредитним коштом. За Грімсбі та Шорем, а це їх початкові назви, наша країна заплатила по 40 мільйонів фунтів стерлінгів за кожен. Після того вони стали Черкасами і Черніговом, відповідно до назв втрачених унаслідок російської окупації Криму двох українських тральників.
And then Royal Navy sea training teams going at sea, showing them how to operate the weapon systems and sensors.
Сьогодні ми показуємо, що Британія зробила для українських ВМС. Це поєднання майже 2 років роботи з навчанням моряків управління цим судном, починаючи від індивідуального навчання на суходолі, потім на кораблі, ознайомлення з системами, як працює озброєння, до виконання навчальних операцій уздовж узбережжя.
They're now at full operational capability here. And that's why we moved out to Portsmouth so they can continue their training alongside Royal Navy and partner Navy vessels here in their exercise operations.
Це частина ширших навчань, які Британія забезпечує для українських збройних сил.
But that's just part of the wider training that the UK is giving to the armed forces of Ukraine.
Основне призначення протимінних кораблів класу «Сендаун» – виявлення та знешкодження вибухових пристроїв. Їх у Чорному морі не бракує ще з часів Другої світової, а тепер і поготів. Для цього тральники мають спеціальне пошукове обладнання, яке підриває вибухівку дистанційно. Корпус суден виготовлений з композитних, немагнітних матеріалів, щоби не провокувати детонацію морських мін. Водночас саме такі кораблі дозволяють ефективно їх шукати.
So they got weapons for their own self-protection, and sometimes use weapons for destroying mines.
Вони мають озброєння, щоби себе захищати. Також іноді вони можуть застосовувати його для знищення мін. Це залежить від їх типу.
It depends on the type of mine. So they have various.
Я не можу точно вказати вартості знищення однієї міни, але одного дня це може бути одна міна, а іншого вони можуть виявити і знищити 10.
This ship is operating, and maybe one day it will detect one, maybe one day it detect 10. It's the same cost as the ship.
І це буде та сама вартість.
So it will really depend on how they operate.
Цього року обидва кораблі уже вдруге візьмуть участь у міжнародних навчаннях НАТО «Сі Бриз» і очолять групу з виявлення та знешкодження морських мін. А до 2025-го мають отримати сертифікації за стандартами НАТО для повноцінного виконання завдань з розмінування. До Чорного моря Черкаси і Чернігів найімовірніше потраплять уже після закінчення війни, адже Туреччина закрила прохід через Босфор для всіх військових суден. Та й перебазовувати їх у наші води зараз небезпечно, адже вони стануть мішенню для окупантів.
Ольга Жидецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Подробиці, Марафон, Єдині новини.